Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Що таке електронні рішення для медичного канабісу? Пояснює народна депутатка Ольга Стефанишина. Отже, з жовтня має запрацювати система електронних рішень. Що це взагалі таке, що означає система електронних рішень для медичного канабісу?
Ну, власне, це було прописано в законі, а коли ми обговорювали те, як буде контролюватися вся ця діяльність, виникла ідея про те, що Україні, в Україні має бути можливість відслідкувати, власне, рух медичного канабісу від насіння, яке потрапляє в землю, і до медичної там субстанції, яка буде використовуватися як ліки. Тому, власне, ця система, вона зараз в стадії розробки. <clears throat> Мала би вона запрацювати вже справді в серпні. Проте, наскільки мені відомо, Міністерство охорони здоров'я ще було в процесі на той час. Обіцяють, що вона почне працювати в перший тиждень жовтня. Її оператором буде Державна лікарська служба, це такий орган при Кабінеті міністрів України, власне, який буде і контролювати процеси вирощування медичного канабісу, <laughs> видавати ліцензії, ну і, власне, буде держателем цієї системи. До неї буде доступ в Державної лікарської служби, а також в Національної поліції України. Власне, працювати вона буде так, що ті суб'єкти, та, дотичні до вирощування, виробництва, продажу, будуть вносити дані про медичний канабіс. Да, на кожному кущі буде штрих-код, який теж, ну, буде задіяний, власне, в цій системі для того, щоб можна було відслідкувати рух рослини, потім а, уже а, ліків.
Кому потрібна ця інформація в першу чергу?
А, я думаю, що державі в першу чергу вона потрібна для того, щоб а, контролювати цей процес. А, і, власне, медична частина – це Державна лікарська служба, і правоохоронна – це м, е, Національна поліція.
Тобто для самих споживачів, наприклад, перевіряти в такий спосіб, можливо, якість, тощо впевнити, що це дійсно все на контролі, це не надто е, працює.
Ну, з боку споживачів це буде більше стосуватися електронного рецепту, тобто це також буде в цій системі, коли ем, пацієнт буде приходити до лікаря, лікар буде виписувати рецепт, і він буде вже в електронному е, форматі використаний в аптеці. Е, Власне, тоді пацієнт зможе отримати ліки. Тобто ми, якщо говорити про медичний канабіс, то там буде діяти лише електронний рецепт.
Зрозуміло. Щодо е, тих компаній, які от після того, як закон набув сили, е, Чи вони готові вдаватися до виробництва, займатися виробництвом ліків з медичного канабісу? Чи маєте якусь інформацію? Скільки це компаній?
Ви знаєте, в будь-якій країні, в якій легалізується медичний канабіс, дуже великий попит на це спочатку існує, і дійсно багато людей зацікавлених. Ну, я не знаю конкретних компаній, які там точно будуть це робити, але звичайно, що і в Україні, і за кордоном є виробники, які готові були би на ринок України заходити. Але потрібно розуміти, що спершу, скоріше за все, ми будемо все-таки мати імпортні ліки, тому що для того, щоб почати процес виробництва, ну, треба досить багато часу, це місяці. І тому ми от зараз очікуємо реєстрацію ліків. Я знаю, що деякі компанії, ну, планували от на днях подавати на реєстрацію свої продукти в Україні, і сподіваюся, що це таки відбудеться. Міністерство охорони здоров'я, до речі, скоротило терміни реєстрації таких ліків, і це можна зробити, ну, за тридцять днів, насправді, якщо документи в порядку. Тому я дуже сподіваюся, що там найближчий місяць, півтора-два ми будемо вже мати зареєстровані перші імпортовані ліки. Далі вже можна говорити про, про виробництво в Україні, але для цього потрібно отримати ліцензії. Я, до речі, хочу сказати і звернути увагу прем'єр-міністра України, що ліцензійні умови досі не затверджені. Вони мали бути затверджені шістнадцятого серпня. І мені здається, що Кабінет міністрів...
Це саме для виробників українських.
Так, так, для, да.
Угу.
Тобто зараз нічого неможливо насправді робити, бо ніхто не бачить правил, за якими це буде відбуватися. А, і трошки вже, е, я думаю, потрібно е, якось Кабінету міністрів активізуватися для того, щоб і Міністерство охорони здоров'я підштовхнути цей нарешті процес, щоб ліцензійні вимоги вже ну, почали діяти в Україні. Нагадую, що шістнадцятого серпня був дедлайн згідно з законом, але він поки не виконаний.
Це, я думаю, прикрий момент. Я хочу ще повернутися до ось цього пункту, який ви зазначили щодо дозволу закордонних компаній бути присутніми в аптеках і, власне, на ринку. Скорочення ось цього терміну отримання дозвілу, чи він не спрощує або не уможливлює неякісну продукцію на ринку, чи це не дасть?
Ні, звичайно, це просто можливість швидше розглянути документи, тобто як це відбувається, компанія подає досьє з переліком документів до Державного експертного центру, і якщо вони в порядку, Державний експертний центр, ну, має тридцять днів для того, щоб вивчити пакет цих документів, все перевірити і видати, власне, свідоцтво про реєстрацію. А це абсолютно можливо зробити.
Це може бути і довше, але ну, можливість є за тридцять днів це зробити. Якщо там є додаткові питання, тоді проводяться консультації за додатковий час. Але я вважаю, що тридцять днів це цілком достатньо, і оцінивши ці можливості, саме Міністерство охорони здоров'я якби це скорочення зробило, я вважаю, що це позитивний момент.
Зрозуміло. Тобто ми говоримо про те, що на якість це не впливатиме. Ну, тому що навіть почувши це, я припускаю, що там частина аудиторії може подумати, о, ну звісно, зараз там позаскакують всі.
Ні. Ні, ну це ж не за, не за три дні, да, то є місяць на те, щоб вивчити документи і, е, власне, це ліки, які зареєстровані в європейських країнах будуть. Тобто, е, насправді їх можна і швидше вивчити. Ну, але тридцять днів, я думаю, що це оптимальний момент. Ну, і нам якомога скоріше потрібні такі ліки, тому я думаю, що це навпаки було зроблено з метою того, щоб не затягувати ці процеси, і нарешті українські пацієнти отримали перші ліки.
І ще раз говорячи про ліцензію саме для українських виробників, доки не буде вона затверджена, власне, компанії не можуть почати виробництво. Я правильно розумію?
<clears throat> Ну так, вони не можуть, власне, розпочинати <laughs> взагалі жодних процесів, тому що вони не знають ну, вимог, які будуть виставлятися для такого виробництва. І, власне, от ліцензійні а, вимоги – це, ну, ключовий документ для того, щоб починалося українське виробництво. Поки що, ще раз скажу, їх немає, і це дійсно прикро. Е, Прошу ще раз Кабінет міністрів звернути увагу, якомога скоріше цей документ ухвалити. До речі, мені відомо, що Міністерство охорони здоров'я вже його подало, да, на погодження з різними там органами, тому це вже рішення можна прийняти і почати давати можливість українському бізнесу також в цьому процесі брати участь.
Це була розмова з народною депутаткою Верховної Ради України Ольгою Стефанишиною. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.